Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Рада вітати вас у магазині Sinsay. Багато чудових новинок для дому на полицях. Тож приємного перегляду. Подивіться, яка класна чашечка, це новинка, скло, чотири штуки, упаковка двісті дев'ять. По п'ятдесят дев'ять у кольоровому склі. Зелене, прозоре, коричневе та сіре скло. Ось ці чашечки, вони завжди в наявності, хід продажу з золотим обводком, палітра велика кольорів, усі по сто дев'ятнадцять, ось такий варіант сімдесят дев'ять, ціна акційна. В такому варіанті чашки на чотириста грамів, ніжно-рожеві є, молочні, чорні та світло-салатові по дев'яносто дев'ять. Коробка пластикова для зберігання з двома ручками та кришкою сто двадцять дев'ять. Ось такий органайзер у чорному відтінку та білому сто шістдесят дев'ять. Корзинка чорно-біла, менший варіант п'ятдесят дев'ять і є ще трошечка більша за розміром, ціна дев'яносто дев'ять. Кошик плетений з ручками сірого кольору двісті сімдесят дев'ять. Органайзер на три коробочки фетровий, ціна двісті дев'ятнадцять. Табуретка плюшева триста дев'яносто дев'ять. Є у двох відтінках. Коробка для зберігання тридцять дев'ять, розмір дев'ятнадцять на дев'ятнадцять, висота одинадцять сантиметрів. Ось така коробочка сорок на п'ятдесят, ціна сто двадцять дев'ять. Підвісний органайзер вісімдесят на сорок, декілька кишеньок є, можна щось зберігати маленьке, сто двадцять дев'ять. сто шістдесят дев'ять набір органайзерів три штучки, тридцять два на двадцять три сантиметри. Тканинний п'ятдесят на сорок, ціна сто двадцять дев'ять. Вузенький органайзер для зберігання носочків чи нижньої білизни шістдесят дев'ять. Ось такі в дитячу кімнату тридцять на тридцять розмір, м'якесенькі, різнокольорові, ціна сто двадцять дев'ять. Такого плану сто дев'ятнадцять. І є ще однотонні без малюнків за шістдесят дев'ять.
Кухонна прихватка, рукавичка п'ятдесят дев'ять. Є ще такий фартушок до рукавички. Коштує сто двадцять дев'ять гривень. І ось такого плану фартушки. Натуральна тканина. Ціна сто шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять на шістдесят п'ять. Є ще набір зі шапочкою. Фартушок меншого розміру, ціна сто двадцять дев'ять. Доріжка на стіл п'ятдесят на метр п'ятдесят, шістдесят дев'ять. Скатертина двісті тридцять дев'ять, розмір метр сорок на два двадцять. Набір кухонних рушничків, дві штуки в наборі, сорок дев'ять. І ось такого плану є з таким кольором. Рушнички кухонні великого розміру, три штуки упаковка сто дев'ятнадцять. Біленькі в наборі дві штуки дев'яносто дев'ять. Вафельні дев'яносто дев'ять за дві штуки. Серветка тканинна під гаряче дев'яносто дев'ять. Ось такий набір з двох серветок. Ціна двісті дев'ятнадцять. Серветка порційна у світло-бежевому кольорі. Набір дві штуки дев'яносто дев'ять. Є ще такий варіант в клітинку, також дві штуки за дев'яносто дев'ять. Підставка під посуд, два рушнички сімдесят дев'ять. Це з минулих колекцій рушники, але цінника немає, тому що залишився один набір. Килимок м'якенький п'ятдесят п'ять на вісімдесят п'ять, ціна двісті сімдесят дев'ять. Ще мені сподобався ось такий килимочок невеличкий, але цінника немає, також залишився лише один екземпляр. Килимок для фітнесу сто відсотків Ева, є в рожевому відтінку та чорному, ціна двісті дев'ятнадцять.
Ще побачила ось такий класний килимок в дитячу кімнату. У формі ведмедика м'якесенького, ціна п'ятсот сорок дев'ять. Для діток дуже багато всього ось в такому стилі, хто організовує простір дитячу кімнату, просто супер. Подивіться, ще один класний килимочок, м'якесенький, вісімдесят на метр двадцять, сімсот дев'ятнадцять гривень. І ось такого плану малесенький розмір, з такими кісточками м'якесенькими. двісті сімдесят дев'ять гривень, розмір шістдесят на сорок. М'якесенький килимок мішка Теді, ось так виглядає з іншого боку, у світло-коричневому кольорі. Розмір вісімдесят на метр двадцять, чотириста дев'яносто дев'ять. І ще один килимок за сімсот дев'ятнадцять, без розміру. М'якесенька наволочка на подушку сорок на сорок, сто шістдесят дев'ять. І ось ця мені дуже сподобалася, з однієї сторони м'якесенька, з іншої з візерунком двісті сімдесят дев'ять. Ще один варіант акційна наволочка у поєднанні кольорів. Ціна її сто двадцять п'ять гривень. Такий варіант двісті дев'ятнадцять, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. сорок на сорок сто сорок дев'ять гривень. Рожева, сіра і ще є світліший відтінок. Ось такий. Гарбузова тематика сто двадцять дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Ось ця мені сподобалась з золотими надписами дев'яносто дев'ять, сорок на сорок. І ще одна яскрава осіння за сто двадцять дев'ять, розмір сорок п'ять на сорок п'ять.